Чи я не правий, що викликав гірський патруль після того, як чоловік вдарив мого сина лижами? Мій син 11 років і я 44 роки нещодавно поїхали кататися на лижах в Колорадо. Це був його перший раз, але він перед цим багато дивився відео про катання на лижах на Ютубі і був дуже схвильований. Ми живемо у Флориді, тому це не той вид відпочинку, на який ми можемо поїхати будь-коли. Я виріс у Юті і в молодості обожнював кататися на лижах. Я вважаю себе досвідченим лижником. Перший день пройшов чудово, і моєму сину дуже сподобалося. Навіть попри те, що він багато падав. Я намагався бути максимально підтримуючим і дбайливим, бо хотів, щоб у нього залишилися лише позитивні враження. На другий день він заявив, що готовий спуститися з усієї гори, тож ми піднялися на підйомнику. На щастя, був маршрут тільки з зеленими трасами, тому ми вирішили спуститися ним. Син отримав море задоволення, коли раптом якийсь хлопець 20 років врізався в нього ззаду на шаленій швидкості, збивши його з ніг. Мій син одразу заплакав, зняв лижі та побіг до мене. Коли він трохи заспокоївся, то побіг у лодж, де була моя дружина, а вона вирішила відвести його до лікарні. Я ж тим часом підійшов до цього хлопця і запитав, чому він був такий необережний. Він лише пожав плечима і сказав, що це я мав краще слідкувати за своєю дитиною. Після цього він просто поїхав геть. Це була остання крапля. Я відкрив застосунок і подзвонив у гірський патруль, описав ситуацію і розповів, у чому був одягнений цей лижник. Мені сказали, що знайдуть його і виженуть з курорту. Пізніше я побачив, як двоє співробітників патруля виводять його із парку. Коли він мене помітив, то почав кричати на мене, лаятися і називати жахливим батьком. Я постарався не реагувати, а тепер почав сумніватися, чи не перегнув я палець. То що, я не правий?